Добрий раночок, я вже працюю в теплиці. Прийшла провідать, провідать оці, що вчора в землю садила. Вроді би нормально, ті то нормально. Принесла ще ці от. Підійшла до інжирчика свого. Оце така назва. О, бачите, отака назва інжиру. Росте, помідори, все нормально. Ці переночували нормально. Капусточка теж середній листочок вже розкручується. От, кабачки не посаджений. Нормально, бачите, я садила, цього листочка не було. От, повипускали листочки. Оцього випустили тут уже на місці, тут два оцього і цього. І той росте далі. Тут такий самий інжир. Маю в виду сорт такий самий. Ой, якась впала пилиночка. О, бачите, такий самий інжир. Води понабирала, капусту полила, ямки покопала, але ще зранку хай погріється мені вода тут, бо ще вода холодна, щоб поливати. Гляньте, капусточка вже так стоїть, як солдатики. О, бачите? Так, ідемо сюди. От я тут пройшлася, але мені нема часу. Дивіться, хочу що вам показати. Хтось сказав, що не сходить на ленті, на бумазі он морква, бачите? Гляньте. Хоч я її як позатоптувала, бачите? От, хоч я її як позатоптувала, але вона пробивається і сходить. Бачите, нема часу прополоть. Отут щось одної нема. Або я її конкретно затоптала, або це я, гляньте. І пішла туди далі. І тут так само. Салатики все добренько, тільки що теж полила. От. Капуста між салатами себе почуває також добре. Тут інший сорт інжиру, інжиру Рандіно. От і тут він, он, я пропустила. Там я вже прибрала гіацинти і просапала під тими, а ці хай ще трошки побудуть. Це також Рандіно. Бачите, з плодиками. Ну, не знаю, щось вийде з них, не вийде. О, бачите, один, два. Побачимо. Значить, буде другий урожай, як цього не буде. Це Рандіно він два рази плодоносить. Раніше бреба. Ну, тобто, от ці о. А потім вже називаються фіги. <clears throat> Що в нас тут? У нас тут уже двадцять п'ять. А ну, йдемо сюди. Оце типу мій шпинат. <laughs> Ні одного нема. Ну як так сіять шпинат, зійшла оця рукула. А ну ну.
Оце саме цікаве. Зараз закачаю мішка. Гляньте. Почуває себе нормально. Я попіднімала на ніч отаку штуки ці мішки. Бачите, нормально. Зараз я це я, е, і навіть я зараз під'їжджу їх, може, може, а може вечором. Бачите? Шпінат, ой, цей, <laughs> кажу шпінат, бо ж тут має бути шпінат. Е, рукола розвивається добре, але ж хотілося шпінату. Ну, я вже його сіяти не буду. Укропчик. Ну, тут морк, оця посаджена фасоля не сходить. Може, яке старе насіння, знаєте, я вже питала у своєї люди, то вона каже, що може бути, що старе насіння, а фасоля не любить цього, знаєте. От, от такі от, я тут зараз попрориваю, слухайте, нема часу. Проходжу, кажеться, що зараз буду робити. Пройшлася і пішла далі. От, оця гортензія, що я купляла на дворі, дві посадила, тут такі вони чахлі, а тут я бачу, отакий кусок нема, може б мені треба лучше його зрізати, а не глядіть оцього. Отаке. Отаке починається. Дайте ну пройду. Сьогодні вже насадила не галоші, а старі кросовки, то це вже я тих їх заходила. Сьогодні буду докроплювати сад, але зараз ще роса. Я поставила свій цей обрискувач акумуляторний на зарядку. Що це таке? На що воно мені тут? От. Бачите, капусточка непогана. Правда? От. За помідори, звісно, я переживаю. <clears throat> Огірки я трошки зупинюся. Хай це, бачите, я зробила, вже почала робити ями, поналивала води. Зараз я ще полю воду, полю, хай впитується, і ще ряд зроблю. Е, або фітоспорином. Я вчора купила фітоспорин. Гляньте, як цибулька одростає. Ще ж я її обрізала. І тут укропчик. От, ще ж я її обрізала, гляньте. <clears throat> Але хай росте, я буду поливати і буду сушити. Редиски осталось капелька, вся велика. І, і то я посажу ці помідори, що тут в теплиці, а далі в мене в хаті вже такі меншенькі, знаєте. А це ці, що я, дивіться, як я її збоку пристроїла. Ці, що я згубила назву, гляньте, які вони гарні. А ну зараз ми подивимося кореневу систему. А як достать? А давайте я вибачаю, хай чуть-чуть телефон тако полежить. Я зараз попробую дістати, бо ж якщо буду О, гляньте, ну, дивіться, яка коренева. Бачите? Оце я два рази поливала монофосфатом калію. Монофосфат калію для... Я все дивлюся ж відео, я ночами не сп... <laughs> вдень пашу, а ночами відео дивлюся, учусь. <laughs> От, земля, бачите, із агроперлітом. І отакі о. О, бачите, далі покажу. Ну, давай ну сюди назад поставимо. О, ой. Отакі помідорочки, гляньте. Тут горб, то не можна її рівно поставити. А ну, отако. Дивіться, бачите? Оце ці п'ять штук, що я була написала, а може де тут стоїть, слухайте, назва. Написала, причепила, і воно десь в мене згубилося, і шукала, шукала, і не знайшла. От. Дай таке, хай постоять, хай погріється мені водичка. Оце що тут таке? А, гляньте, ну я дайкон не посіяла, боже, боже. Положила, щоб бачила, але положила тако. Дай, думаю, якийсь мусор. Це взагалі. Хай ще лежить далі. Бо зараз, зараз піду гляну, чи не зарядився цей, але ще поливати не буду. Хіба що полуницю полю. Але я вчора полуницю хорусом пройшлася від всякої біди. То це є. То теж, мабуть, не буду, хай, щоб не змить. Дай, все, яке сьогодні відложується. Тут садити не можу, бо вода холодна. От я прийшла сьогодні сюди. Вночі було три градуси, ну, писало на дворі, а тут було п'ятнадцять градусів. Воно, як удень є сонце, земля так прогрівається сильно. І тоді, гляньте, і тоді це, тоді воно держить температуру цілу, цілу ніч, знаєте. Да й таке, ну добренько, на цьому все. Зараз я подумаю, що робить мені. Уже треба вікна відкривати вверху. Уже двадцять чотири. Зараз я подумаю, що мені спланую робити. Ну, роса не можу кропити. У мене сьогодні головне завдання покропити і посадити ці помідори. От, а роса на деревах, бо ще рано. Капусточка моя, це, це цвітна. Отут мушу посередині, мабуть, вирвати оцю, оцього салатика або цього. Може, зараз на сніданок, але в мене сьогодні творожок на сніданок такий. Обижи. Бачите, як скручується? Гляньте, капуста, не вспів посадити, вона вже все, іде в ріст. А іде в ріст і бистренько це є, тому що вона посаджена із комом землі. Все на цьому все. Я сяду, чуть посижу на своєму троні. От, бо мокра, не можу так на двір вийти. Зараз, зараз, зараз. Опа! Дуже низько, знаєте. От. Бачите, ні одної фасолічки нема.
Ні одної. Зато он який укропчик. Добренько, на цьому все. Бажаю вам сьогодні провести день дуже добренько, щоб всіх було здоров'я, щоб день гарно пройшов раціонально. От. Я теж буду трудитися. І сьогодні мені прийшло, покажу, що. Прийшло, мабуть, вже на почту. Кожен день їжу туди. Кожен, почти що день. Ну, вчора ця діфо, дифомбра, чи як то. Ні, як це називається, те, що я вчора купила. Це взагалі супер. Я вчора позвонила їм, подякувала, розпитала, як з нею поступати, в що її пересадить, як з нею займатися. А сьогодні я куплю, та, по, ну, я вже проплатила таку штуку. От. І слухайте, знов читала, читала про те насіння пепіну, я ж посадила тільки п'ятнадцять штук, в пакеті п'ятдесят. Тільки що залила його водою, воно таке тверде. Воно таке тверде, як стекляні якісь шарики. Не знаю, що з нього вийде. Лучше треба на нього не настроюватися. Грошей тільки шкода, стільки грошей заплатила. А якщо вдасться, значить вдасться. Бачите, яка рукула. Ех, то Надя хазяйка, посіяла шпінат, зійшла рукула. Господиня, ну я не винувата. Я купляла, на пакетику писало. Все добренько, хорошого вам всім дня, всім здоров'я, всім миру, всім нам в Україні миру, всім всього найкращого. Дякую за перегляди, за коментарі, за підписки. Поширюйте, може, якісь там е, друзі, подружки хочуть подивитися, показуйте. От. Огірки зараз опущу, бо бачите, як попіднімаю. Це на ніч підняла, щоб нічого там. Огірок є огірок, одна вода, знаєте, листячко. На цьому все. До слідуючого відео щось ще придумаю вам сьогодні показати. Вчора, кажу, обробила хорусом від всякої. Я була у, у цьому, у зеленому світі, мені дівчата сказали, чим обробити, щоб нічого не понападало. Бо вторік я заплатила людині, він мені два рази кропив садок, і два рази на яблуках була отакі п'ятнишки, парша чи що таке. І воно все опало. Я вторік не зібрала ні одного яблука. Що ж я буду із тими слабими п'ятнами їсти? Ви що? То сьогодні, в цьому році буду сама, дерева обрізані, і я буду сама це все робити. Половину вже зробила, осталось дев'ять яблунь, дві груші. От, і таке. Все, на цьому все. До слідуючого відео. Всім вам дуже щиро-прищиро дякую.